Я поставлю вам таке запитання, я розумію, воно неординарно, можливо, прозвучить, але тим не менше. Можете мені пояснити, навіщо Путіну нападати на Україну?
Ну, я не знаю, ну, імперські, імперські амбіції, які...
Ну, як думаєте? Я розумію, ви не Путін. Ну, імперські амбіції в нього і були, давайте відверто скажемо. Навіщо йому нападати?
Питання, ви знаєте, ставить мене в такий дисонанс в плані того, що е, чим Російській Федерації це вигідно, зараз це як засіб маніпуляцій, наприклад.
Угу, угу.
Маніпуляції, щоб виграти якісь свої, свої, отримати свої дивіденди з тих чи інших перемовин, наприклад. Тому що ми знаємо, що підтримуючи українське питання, маю на увазі, чи маючи війська вздовж українського кордону, хоча від, на від...
Якщо Росія поставить питання таким чином, ми відводимо війська, хоча вони там не біля кордону, я таке читав, що там двісті кілометрів, сто п'ятдесят, не справа в тому. Е, є скупчення військ там за сто тисяч, сто тисяч з гаком, тобто це серйозна кількість людей, давайте погодимося. Якщо Росія поставить таким чином питання, що, мовляв, давайте ми тут послаблюємо, відводимо війська, нам це теж там людей тримати ніби невигідно, а ви все робите задля того, щоб тема НАТО не звучала, Польща, Польща, Румунія, Румунія, Україну взагалі забудьте в цьому питанні, а далі там воно ситуація якось е, е, сама собою там вже буде далі виглядати, але теми НАТО немає. Скажіть, з огляду на те, що, ну давайте відверто скажемо, в ЄС і в Штатах теж є сили, які, ну, як, не те, що симпатизують, але десь, грубо кажучи, на Російську Федерацію не одностайно всі дивляться, правда? От наскільки там може бути дискусія щодо того, що дійсно, а може дійсно нам цю тему не порушувати, але собі забезпечити просто спокій, да і все. Спокій, банальний спокій, як мінімум. Прошу, будь ласка.
Ну, стосовно спокою, це одне, а зрештою ми знаємо, що, що ця боротьба між Сполученими Штатами, між Європейським Союзом і Російською Федерацією, вона буде продовжуватись, навіть на відміну від того, що зараз ми знаємо, що це не є війна війною, а війна це як гібридна.
Угу.
І з точки зору гібридної війни інформаційно це буде продовжуватися завжди, тому що ми знаємо, що біполярність там світу, чи, наприклад, чи, чи колись монополярність, коли ми знали, що дві країни є прогресивні, Радянський Союз, Сполучені Штати, світ зовсім змінився.
Це так. Продовжуватися буде, так. Ну так. І Сполучені Штати, так.
Наприклад, точка біфуркації вже пройшла, вже зовсім, зовсім по-іншому. І те, що цей конфлікт буде продовжуватись далі, це факт. Хоча такі питання, які будуть дотичні, наприклад, так, також повертаючись до Північного потоку, які зараз маніпуляції чи відверті відбуваються так звані торги між тим, чи проходити сертифікацію Північному потоку. І ми знаємо, що нова очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини сповідує політику протидії російській агресії стовідсотково.
Угу.
І ми знаємо, що партія зелених таку політику завжди продовжила.
Це так, це так.
І саме за останніми даними Bloomberg, які також публікувалися ще в кінці минулого року, що так звана сертифікація не наступить не раніше, наприклад, чи навіть не буде підніматися до другої половини дві тисячі двадцять другого року.
Я от, ви